Вправа 137. У перший супермаркет завезли 325 кг овочів, у другий 487 кг, а у третій 392 кг. Скільки кілограмів овочів завезли у три супермаркети разом? Результат округли до десятків. Порівняй відповідь з результатом, який отримаємо, якщо спочатку округлити дані задачі до десятків, а потім її розв'язати. Ну що ж, стартуємо крок за кроком. Це, напевно, буде громістко. Спочатку дізнаємося, а скільки всього привезли овочі у три супермаркети разом. Точне значення. Ну що ж, записуємо першу дію. Нам потрібно до 325 кг додати 487 і додати у третій 392. І це дорівнює. Тут особливо нічого не придумаєш. Давайте в стовпчик будемо додавати. Записуємо тоді 390, 325. Давайте тут 325 додати 487, додати 392. Додаємо. Так, в кінці в нас буде 5 плюс 7 це 12, плюс 2 це 14, 4 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 1 плюс 9 це 10, 2 плюс 8 це 10, 10 плюс 10 це 20, 0 пишемо, 2 запам'ятовуємо. Так, 3 плюс 3 це 6, плюс 4 це 10, плюс 2 це 12. Так, ну що ж, записуємо, що сума в нас вийшла 1204. Пишемо 1204. Так. І нам сказано результат округли до десятків. То записуємо, якщо до десятків, то аналізуємо, скільки в нас є одиниць. Тут у нас 4 одиниці, 4 це 4 і менше, кількість десятків не змінюємо. Тобто буде 120 десятків або 1200. Записуємо, що це наближено дорівнює 1200. У дужках записуємо чого? Кілограм. Так, ну і записуємо, це у нас кілограм овочів завезли до трьох. Завезли до трьох супермаркетів разом.
Гаразд. Ну, якщо всього завезли 1200 кг, це ми отримали точне значення 1204 і округлили. Нас ще запитують, порівняй відповідь з результатом, який отримаємо, якщо спочатку округлити дані до десятків, а потім її розв'язати. Ну що ж, округлюємо тоді. Записуємо тоді друга дія. Будемо округлювати. Ну що ж, записуємо 325 кілограм. Це наближено дорівнює. Ну що ж, округлюємо до десятків спочатку, аналізуємо одиниці. 5 – це 5 і більше. Кількість десятків збільшуємо на одиницю, буде не 32 десятки, а 33 десятки, або 330. Так, є. Далі, ну що ж, в третій дії давайте округлимо 487 кілограм. Це наближено дорівнює. Аналізуємо кількість одиниць. Тут у нас 7 одиниць. Це 5 і більше. Кількість десятків збільшуємо на одиницю. Не 48 записуємо, а 49 десятків. Або 490 кілограм. Є. Ну і четверте, округлюємо 392 кілограми. А напишемо, що це наближено дорівнює. 2 – це у нас 4 і менше. Кількість десятків не змінюємо. Записуємо, що це буде 390 кілограм. Є. Ну що ж, зараз нам потрібно тоді розв'язати цю задачу, якщо взяти оці округлені дані. Ну що ж, записуємо тоді п'ята дія. Знайдемо суму. Тобто вже беремо не 325, а 330. Додати 490, округлили, і додати 390. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо додавати стовпчик. Записуємо. Ну, давайте тут 330. Додати 490 і додати 390. Додаємо. Ну що ж, в кінці у нас буде 0. 9 плюс 9 – це 18, плюс 3 – це 21. 1 пишемо, 2 запам'ятовуємо, 3 плюс 3 – це 6, плюс 4 – це 10, плюс 2 – це 12. Отже, записуємо, що сума у нас вийшла 1210. Записуємо в дужках чого кілограм. Ну і записуємо, це у нас кілограм овочів. Завезли.
Завезли у три супермаркети. У три супермаркети. Супермаркети. Ну і запишемо тоді, завезли у три супермаркети. Так? Якщо попередньо або спочатку, якщо спочатку округлити дані задачі. Ну що ж, все, зробили ми. А тепер нас запитують, порівняй відповідь з результатом. Тобто точне значення у нас 1204, це наближено 1200, а якщо спочатку округлити, то у нас вийшло 1210. Тобто ми помилились в цьому, ми в кожному випадку помиляємося, ну але менше ми помиляємося, тоді виходить у випадку, коли спочатку обчислимо значення, а потім округлюємо. Ну що ж, записуємо тоді, отже, записуємо менша, запишемо помилка буде при округленні один раз після всіх обчислень. Є? Тобто, якщо ми все-таки нам треба щось округлити, треба робити це один раз, коли вже виконаєте всі обчислення, для того, щоб у вас ці помилки не накопичувались. Бо так можна отримати зовсім інше число. Якщо округлювати раніше, ще якщо б тут було множення, то ми б ще більше помилилися. Ну що ж, є. Записуємо тоді відповідь. Так. Отже, скільки овочів завезли в три супермаркети разом? Записуємо 1204 кілограми, що наближено дорівнює 1200 кілограм. Є. Ну що ж, а зараз треба дописати порівняй відповідь з результатом, який отримуємо, якщо спочатку округлити дані задачі. Ну що ж, запишемо тоді, скільки ми отримали, 1210 кілограм. І запишемо, що помилка у нас збільшилась.
Помилка збільшилась. Ну що ж, ось таке завдання на округлення результатів. Бажано це робити один раз після виконання всіх розрахунків. На цьому вправу завершено.